Всім привіт! Сьогодні на ваші неодноразові прохання я вирішила записати майстер-клас цієї краси. Не знаю, як вам, а мені особисто ці квіти нагадують невеличкі півонії. Для їх створення я використала репсову стрічку 4 см. Також можна замінити, якщо немає репсової, на атласну стрічку 4 або 5 см. Нарізаємо стрічку на відрізки 6-7 см. Щоб було швидше, можна взяти одразу 3 або 4 відрізочки стрічки, скласти їх один на одний, ось так, як в мене на відео. І далі вже почати вирізати форму пелюстки. Зверніть увагу, пелюстку я починаю вирізати знизу до верху. Внизі, ближче до центру, пелюстка, як бачите, має бути вужча набагато. Далі вже в центрі я починаю зрівнювати з краями, і вгорі я трішки заокруглюю кутики. І в результаті в нас має вийти ось така от форма. Зараз доріжу і покажу. Далі для роботи нам знадобиться запальничка. Раджу придбати нову або ж користуватися якісним газом для заправки, щоб він не залишав чорних слідів на краях стрічки. І з внутрішньої сторони нашої пелюстки ми починаємо підплавляти легенько запальничкою так, щоб краї загиналися добряче до середини. Решту заготовки ми просто обводимо полум'ям. Те саме ми робимо і з рештою наших пелюсток. Закручуємо верхню частину, далі просто обводимо полум'ям. В залежності від того, якого діаметру ви хочете зробити квітку, вам знадобиться таких пелюсток приблизно від 10 до 20 штук, а може навіть і більше, якщо ви хочете, щоб ваша квіточка була дуже пишною. Після того, як ми виготовили пелюстки, переходимо до чашолистиків, до невеличких листочків, які я також вирішила зробити із репсової стрічки 4 см. В наявності в мене не було такого кольору 2,5 см стрічки, тому я вирішила зробити листочки із 4 см і розстригти її наполовину. Ось так от я складаю кілька відрізків знову один на одний, розрізаю і далі беру по черзі кожен із відрізків, знову складаю наполовину і легенько фіксую полум'ям запальнички. Далі по черзі беру кожну заготовку і вирізаю видовжений листочок. Далі знову за допомогою запальнички обводжу полум'ям, щоб наші листочки не торочилися в майбутньому.
Для серединки квітки я використаю куповані тичинки. Нам знадобиться приблизно 10 штучок для однієї квіточки. Можна використати більше або менше. Квіти буду виготовляти на дроті, щоб пізніше їх вплітати у віночок. Розрізаю дротинку наполовину, бо вона мені задовга, використаю для двох квіточок. Далі накладаю тичинки і ось так от закручую дріт посередині цих тичинок. Далі нам потрібно звести докупи голівки тичинок і зафіксувати зверху тейп-стрічкою. І тепер розпочинаємо збирати нашу квітку. Для цього ми беремо одну пелюсточку і внизі наносимо трішки клею. Далі накладаємо тичинки і фіксуємо внизі пальцями. Беремо ще одну пелюстку, наносимо клей на нижню частину і обгортаємо вже з іншого боку. Фіксуємо пальцями тільки нижню частину так, щоб верхня частина була трішки розведена в боки. Далі ми будемо знову вклеювати ще одну пелюстку, але вже між сторонами попереднього ряду. Тобто ми будемо наклеювати між пелюстками першого ярусу. Знову притискаємо пальцями нижню частину так, щоб верхня трішки відхилялася від центру. Беремо наступну, знову наносимо клей на нижню частину і наклеюємо з іншої сторони. За таким же принципом ми будемо наклеювати кожну наступну пелюстку між пелюстками попереднього ряду. Якщо ви хочете, щоб ваша квітка була більш об'ємною, обов'язково після того, як ви накладаєте пелюстку з клеєм, притискайте міцно пальцями та трішки відводьте в боки. І на трішки довше залишайте пальці біля дроту, тобто фіксуєте міцно пальцями, трішки притримуєте і розводите пелюсточки в сторони. Якщо ви все правильно будете робити, то у вас має виходити ось така от широка півонія. Як бачите, я трішки розводжу, фіксую пальцями і трішки розтягую пелюстки в боки. І за рахунок цього у мене виходить така от широка квітка в діаметрі.
Тепер настала черга підклеїти чашолистики. Для цього спочатку запальничкою прибираємо зайвий клей і далі беремо по черзі кожен із листочків, наносимо трішки клею на нижню частину і прикладаємо біля дроту по черзі кожну із пелюсток. Ось таку красу ми сьогодні навчились з вами створювати. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. І дуже буду вдячна вам за коментарі, адже це мене мотивує і заставляє рухатися далі. З нетерпінням чекаю ваших підписок, а також запрошую вас до себе на сторіночку в інстаграмі, де я ділюся всякими лайфхаками, фішками по хендмейду та відеомонтажу і навчаю, як продавати свої вироби ручної роботи в соціальних мережах. Так що вас там чекає дуже багато всього цікавого. Пишіть теми майстер-класів, які би ви хотіли бачити у мене на каналі. Буду вам за це дуже вдячна. Побачимося з вами в наступному відеоуроці. З вами була Любов Стасюк.